Можете зараз глянути карту індексу ес енд пі п'ятсот, і вона прям дуже-дуже червоного кольору. Що це означає? Що всі показники майже всіх компаній, особливо технологічних, з штучним інтелектом, які пов'язані, зараз просто зашкалюють. Я не хочу потім два, три, чотири, п'ять років просто сидіти в мінусах, е, ну і чекати, що просто компанія там почала більше заробляти, і її, і її вартість акцій зросла хоча б більше до того рівня, по як-, по якій ціні я купував. Компанія би мала зрости в доходах в п'ять разів. Ну, це все одно буде компанія оцінюватися з показником ціни до доходу рівня сорока, сорока п'яти, хоча це теж дуже багато. Навіть та сама компанія Google, в принципі, яка є однією з найдешевших взагалі зараз на фондовому ринку, коштує двадцять чотири. То наскільки мав би Broadcom збільшити свій дохід там в дев'ять разів, щоб приблизно торгуватися на рівні компанії Google, тому, можливо, вже і Google хоча б була б нормальною інвестицією на сьогоднішній час по сьогоднішній ціні. Це одна з небагатьох компаній, які нормально, адекватно оцінені. Я придбав компанію PayPal, яка оцінюється з показником зараз ціни до доходу дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Я придбав теж компанію Evolution Gaming, я придбав компанію Uber, яка теж заслуговує уваги, оцінюється зараз з показником ціни до доходу рівня менше тридцяти. Уявіть собі, рівень тридцяти і навіть менше, і рівень п'ятдесяти, шістдесяти, ста, ста десяти. Мені просто не хочеться купувати, я не хочу мати гроші в таких дорогих активах. Я краще собі зараз ті гроші переложу в інший актив типу нерухомості, яка мені буде стабільно приносити тих самих сім, вісім, дев'ять відсотків річних, але я не буду ризикувати аж так сильно грошима. Ринки зараз дуже сильно волатильні, тому важко зараз щось сказати, що зросте, що впаде, можна приблизно розумітися.